На скрипці граєш?
Ні.
Ні.
<laughs> Так рандомний момент. Було б класно, якби її не було тут, поняв? І ти... <laughs> Було просто в рандомно. На скрипці граєш? Типа, я кажу, що, блядь? Ти? Ні. <laughs> А чо ні?
Єбать, зараз всі грають на скрипці, нахуй, піздець. Новий тренд.
Я міг би хрещеного батька заграти. А, так вона не грає, блядь.
Ну, от і все.
Ну, значить, я граю на скрипці. Значить, я вмію грати на скрипці.
Ні, якби ти вмів, то ти би зіграв і на такій.
Диви, я граю, вона просто не, ро- не робить.
Ну да. Це Алексов, блядь. Алексов передав мені, ти знаєш Алексов, хто такий, да?
Да, да, да.
Передав мені цю скрипку, вони вночі стрімили у нас. Передав мені, він накупив якогось гамна, оце, щоб вночі р- розвлікухи всякі робити.
Я зараз байт, байт такий зроблю, типа Алексов, що з Мартік, да, зустрічаються?
Да, да, вони, вони, да.
Вони реально зустрічаються? Клас, ні, серйозно.
Ну, вони цього, звісно, це скривають, але, але ми, ми це все викупаємо.
А. <laughs> Ну, ми туди, клас.
Ми ж не долбоби.
Ні.
Та ти що, ми вчора, вони, Алексов пішов в крісло, сів, ми всі тут тусуємось, пішли щось за будинок, а вони з Мартік там вдвох сидять, голубки.
М, м.
Да.
Ну, а що? А чо ні?
Там все і так понятно.
Ні, ну хай любуються, поки молоді.
І передав мені таку скрипку, а я її назад віддав, на вона мені надо. Це, він пішов, блядь, купив ще дві і, і привіз ще нові.